А куди він може не їхати, пане інспектор? Куди він може не як він може не їхати? Хто йому забороняє їхати?
Так, ну розумієте, що по базах пробиваєте.
Що? А чому ви їдете? А чому ви їздите по дорозі?
Як то
По яких базах?
А чому ви їздите по дорозі?
Я вибачаюсь.
Так? А чому ви по Стрийській вулиці їздите, пане інспекторе?
Заважайте.
Йому заборонено їхати водієві автобуса? Водієві автобуса заборонено їхати? Водієві автобуса заборонено їхати?
Яка причина зупинки?
Ви чуєте, що до вас говорять чи ні?
Причина зупинки.
Скажіть, будь ласка,
Ви чуєте, що до вас?
Дозволу поїхав.
Якого дозволу? Скажіть, будь ласка, причину зупинки.
Море свідків, що ви відпустили.
Поясніть причину зупинки транспортного засобу.
Ми зараз тут дорогу перекриємо всю.
Поясніть, будь ласка, причину зупинки транспортного засобу.
Для чого йому зараз ліцензійна карта? Йому зараз для чого ліцензійна карта?
Він пояснив, що він поїхав на їде надавати послуги з перевезення, розумієте?
Хто таке казав вам?
У вас є зафіксовано? У вас є зафіксовано чи ще щось?
Хто вам таке казав?
Ви собі надумайте.
Хто ви такі?
Ми журналісти.
Журналіст! Журналіст! Журналіст.
А ви хто такий?
Заважайте працювати.
А ви хто такі? А ви хто такі? Ви мене спитали, хто я.
А ви хто такий? А вам треба не працювати, а служити.
Посвідчення в розгорнутому вигляді.
А вам треба служити, а не працювати.
Викликайте ЗІК!
Посвідчення.
Викликаємо ЗІК!
Посвідчення.
Андрій! Андрій! Андрюша! Андрюш, стій, стій, стій! Викликаємо ЗІК! Викликай ЗІК!
Викликай, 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 викликай.
Викликай, викликай, викликай ЗІК!
Давайте, будь ласка. Добре, добре, нехай.
От просто так зупинили. Для чого водієві ліцензійна карта? Для чого водієві ліцензійна карта?
Сховайте ту свою пухалку. Порушите право.
Ви порушуєте правила. Ганьба! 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 Ганьба!
Чому ви заважаєте?
Ганьба! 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 Ганьба!
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Який ваш номер значка?
Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Ще один герой! Ще один герой українського народу! Номер значка, будь ласка, пред'явіть!
Відійдіть, будь ласка, не заважайте.
Я вас проведу і зараз юрист з вами розбереться. Ви не
Л В нуль шість вісімдесят сім.
Л В нуль шість.
Ще один герой українського народу!
Прошу забрати руку.
Л В нуль чотири вісімдесят дев'ять!
Л В Л В нуль скільки? нуль чотири.
нуль чотири вісімдесят дев'ять!
Львів'яни! Ми найсильніші!
Ми, львів'яни, ми найсильніші!
Цей водій чи це, цей автобус?
Хто є, хто є старший? Помічник народного депутата.
Хто старший групи, скажіть, будь ласка.
Хто є старший? Хто є старший від міліції?
Хто старший групи? Ну, а чому ви?
Попросіть, щоб він припинив зйомку. Згідно триста сьомої статті Цивільного кодексу.
А можете представтесь, будь ласка.
Ви маєте, ви маєте представитися і відповісти на
Представтесь, будь ласка, ви маєте це зробити.
Ви свого колегу будете знімати, коли, коли з колегою підете горілку пити.
запитання.
От тоді будете колегу свого знімати. А зараз наразі ви маєте служити народу України і допомагати учасникам дорожнього руху.
Ви інспектор чи ви не інспектор? На Київ, ДАІ міста. Завтра, завтра будемо блокувати всі машини ДАІ!
Інспектор, складіть протокол затримання, йолки-палки. Інспектор, вчиняйте якісь дії.
Ви затримуєте транспортний засіб, складайте протокол затримання.
Або складіть протокол затримання, або відпускайте водія. Що це таке має бути?
Складайте протокол затримання транспортного засобу.
Ви заважаєте мені працювати.
А ви мені заважаєте.
Ви, а ви що заважає? Ви маєте право на відеозйомку?
Ви маєте служити, а не працювати.
Ви мені заважаєте.
Ви маєте право на
Вам ту кам...
Ви, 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 мені
відеозйомку?
Де ви ту камеру взяли?
заважаєте. Ви мені заважаєте.
Де ви ту камеру взяли?
Ви мені заважаєте спілкуватися з водієм.
З яким водієм? Водій з тої сторони.
А ми вам не дамо.
Добре, прекрасно, ви мені заважаєте.
Водій з тої сторони. Я тут стою просто-напросто.
Ви мені заважаєте.
Кому ви я заважаю?
триста сьома стаття Цивільного кодексу. Припиніть зйомку.
Ви не маєте права мене знімати.
Припиніть зйомку.
Припиніть зйомку, вам забороняють знімати.
Добре? Добре.
Проводити відеофіксацію вам забороняють.
От, будь ласка, водій, можете спілкуватися з ним. Ви хотіли спілкуватися з водієм, спілкуйтеся, будь ласка.
Водій не надає, водій не надає необхідних документів.
Спілкуйтеся абсолютно.
Водій не надає необхідних документів.
Хорошо, подойдите сюда, пожалуйста. Какие у вас претензии? Почему вы не пропускаете людей?
У нього немає необхідних документів для перевезення пасажирів.
Яких необхідних документів?
Які мають бути?
Ліцензійної картки на право перевезення.
Які потрібні документи? Чекайте.
Ліцензійна карта на
А за якого закону чи чим керуєте?
Тепер тако, дивіться. Дивіться, які документи потрібні?
Водії повідомили, що вони використовують даний транспортний засіб і будуть збираються зараз використовувати для перевезення пасажирів.
Тур'яли.
Е,
Ліцензійної карти на перевезення пасажирів водій не надав.
зараз я вам говорю. Машина власна. Я власник. Я маю право їхати сам куди хочеш з машиною. Я не маю права їхати до вас. Ви сьогодні подзвонили, сказали, що я маю прийти до вас акт технічного огляду. Це як я власник машини, я маю акт огляду, що я до Львова маю їхати, я маю до вас брати акт.
Я не знаю, я не знаю, хто до вас телефонував.
Раз. Пасажири, якщо я буду вести, в мене є другий документ, який я маю вести. За, за підприємство.
перелік.